І ось настав той час, коли потрібно викачувати нашу яму. Перша викачка. Машинка проходить прямо міліметрончики під кабелями, під усім. Так що здаємо зараз в хоздворі, де наші кролики. От сюди якраз місце те, що я й планував під це все діло. Так що будемо зараз займатися викачкою. Наша яма
Повна практично під зав'язку, під трубу. Процес пішов. Рідина зменшується.
Ось так виглядає мулосос. Тяне, дай Боже. Чудово. Зараз повикачуємо всі ями. У нас їх аж чотири штуки, то з туалета літнього вже забрали. Зараз викачуємо цю яму із-під сарайчиків і ями, які сточні з хати йдуть. Затаримо його по повній.
Ну а тут діло йде уже набагато менше. Ціна всього цього двісті п'ятдесят гривень за куб. Так що телефончик ви бачили на машині, кому потрібно, звертайтеся. Хто тут поруч, біля Умані, можна замовити і викачати все, що маєте в господарстві.
Об'єм бочки дуже великий, так що є можливість забрати відразу все, що в нас <laughs> мається.
Ну ось і все, процес практично завершено. Те, що ми собирали за вісім місяців, забрали за п'ять хвилин.
Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Все, мулосос відпустили, поїхав. Практично повний під зав'язочку. Ще один куб. Він, виходить, на чотирнадцять кубів в нього бочка. Ми його затарили тринадцять кубів. Тобто, іще можна було трішки почекати. Але просто вже підпирали, виходить, ті ями, які йде каналізація із хати.
А ось ця яма, де сараї, і там, де відгодівля в мене, там, в принципі, іще можна було якийсь місяць працювати. Хотілося б, звісно, щоб це все відбувалося дійство один раз на рік. Ну, не знаю, чи вистачить ям, чи ні. Е, можливо, можливо, і вистачило б вісім, десь вісім чи дев'ять місяців яма ця, що основна, велика, набиралася. Ну, я ж кажу, там іще до труби відстань була. І, в принципі, якщо рівень взяти до труби, і потім навіть, я думаю, що якщо б і труба трішки вже була б в рідині, то воно б іще працювало. Тобто, ну, запас ще був. Ну, вирішили викачати, подивитися, що до чого. Е, я дуже задоволений, що машина зайшла у двір, тому що я планував, що вона заїде через огород. Е, ну, через огород ми заїжджали, але не дуже далеко до літнього туалета, там, де відгодівля, де я виливаю відгодівлю в той, в ту яму. То так, єлі-єлі-єлі він тяжкий. Він каже, якщо я заїду і заберу цю яму, я не виїду. То вирішили через двір, він так подивився, каже, ну, в принципі, я должен пройти. В принципі, нічого не заважає, кабеля трішки припідняли. І, ну, міліметрони, міліметрончики, все чудово. Я такий задоволений, що він зайшов у двір і все це чітко, тобто по любій погоді. Ну, звісно, коли дощ, то він не зайде. А ось така суха погода, навіть зимою, якщо морозець, то все це можна організувати і легко. В планах є тут іще одне приміщення для відгодівлі. І якраз воно буде знаходитись там, ну, де я планую, і він заходить сюди в двір і з легкістю може, можна буде викачати з того приміщення. Так що чудово, чудово. Ціна мене влаштовує. Я думаю, що це невелика ціна. Якщо ось зібралися в мене всі ями, він приїхав. Якщо його повним, ну, е- заправляєш, заливаєш, і він викачує і набирає повну бочку, то там ще й скидочка є. Прийшли до нашого інкубатора. Тут все чудово. Параметри показує прибор наш. Те, що потрібно на даний час. Ось тридцять сім і п'ять, п'ятдесят один. Перевернемо яйці в іншу сторону, тому що так ми не підільємо води. І треба підлити водички. Так, переворачуємо.
Все, процес пішов. Щось з телефоном. Він прям з розуму сходить, щось не фокусується. В приміщенні темно. І двері наче відчинив, і фонарика включив, але він щось не хоче працювати як потрібно. Все, переворачуємо яйце в іншу сторону, воно, як бачите, все воно переворачується, щоб був доступ до ванночки з водою. І підливаємо водички. Роблю це щоранку, раз на добу. Получається, коли вже на виводі, то там два рази на добу, тому що там вологість збільшуємо і вода випаровується швидко. Там робимо два рази вранці і ввечері. А зараз один раз. Все, виключаємо, відчиняємо.
Ось така кількість води випаровується за добу. Тобто тени зараз тільки-тільки легенько покриті. Ванночка практично пуста. Ну, якраз на добу його вистачає чітко, ну, в даному режимі інкубації. Залишилось, як бачите, два яйця тут. Два я вже перемістив сюди. Е, як ото <laughs> закон такий подлості, ці яйці, що я положив тут, чотири, що не влізли, вони всі з павучком, вони всі запліднені. То знайшов по-бистрому два, які тут не оплод, прибрав. Ну і ще потрібно ці два десь пристроїть. Ну, це ми зробимо зараз ось. З налью води. Перевернемо яйці в іншу сторону, щоб було е, ну, зручно працювати. І знайдемо ще два неоплода. Їх заберемо, а ці два яйця е, покладемо на їх місце.
Подивимося зараз, що тут нам крапка наша привела. Ой, щось воно отсвічує, нічого там не видно. Ні, наче видно. Так, ну щось є. Щось є. Невеличкі, манюнькі, але ну прям щоб не сильно мишенятка такі, як того разу. Але гарненько. Зараз порахуємо, переберемо, подивимося, що тут до чого. Отакі ось. Все чудово. Молодець. Пуху нарвала добре. Навів лад в гнізді, все чудово. Привела тринадцять штучок. Е, мертвих немає цього разу, все чудово. Всі такі більш-менш гарненькі. Є мілкуваті, звісно, ну, в общем, залишив десять штучок. Більшеньких десяток їх вистачить, все. Е, три штучки забрав. Так що чудово, чудовий цей раз окрол. Все, закриваємо вас, малюки.
І ростіть собі.
Малишня в соломки порпається. Підстелив чистенької. Гарненько, їм це подобається. І вони граються собі. Ех, ех, вона, ех. п'ятнадцять штучок так і є. Сьогодні сьомий день. Є парочка тут таких. Вон один. Ну, коротше, кандидати на те, що залишаться нам. <laughs> Не захотів прибирати. Думаю, як уже. Як буде, так буде. Всегда залишаєш, думаєш, можливо, щось придавить ще, а вона добра матуся. Поки що всі ціленькі. Поросятка гарненькі. Прям, ну, дуже-дуже. Ось на сьомий день отак виглядають. Провели процедурки всі. Сердосанчиком проколов, як я це роблю на третій, п'ятий день. Ну, або на третій, або на п'ятий. Ну, тобто третій, четвертий, п'ятий, на якийсь із цих днів. Потім Толтарокс і залізо. Все, тепер чекаємо, через десять днів буде повтор заліза, через чотирнадцять днів повтор сердосана. І все, на цьому процедури завершені. Ну, а після, відразу після опоросу, то клики і хвостики видаляємо. Розпочинається процес годівлі. Залишив п'ятнадцять, тому що сосків у неї вистачає. Вим'я вона добре вивертає. І всім вистачає молочка. До речі, малюк, той, що малюк самий, я їх, ну так, ніколи не залишаю, а цього разу залишив, і він е, відвоював передній сосок. Це дуже-дуже рідко буває. І він там, я дивлюся, постійно попереду знаходиться. І тому він, ну він відстає, звісно, тому що він народився такий, половину менше. Але він не виглядає таким дристунцем і заморишем. Тому що він сидить на передньому соску. І якщо надалі так і буде, то діло буде.
Поки розберуться, можливо, комусь і не вистачить хтось. Кожного разу по-різному. Хтось може умніший, сильніший, <laughs> і може два соска сосать, а хтось не одного. Вон посередині щось тут вони. Зараз будемо розбороняти. Ні, наче заспокоїлись. Підійшов тільки що поближче, думаю, подивлюся, що до чого. Ну, вистачає ж сосків, чому так? Деруться ось тут, спереду там внизу торчить сосок вільний. Всі смокчуть, розібралися, ці тут деруться, а спереду один сосок вільний. І з нього молоко капає, коли свиноматка пускає молоко в той період. Ну, отак от, нічого з цим не вдієш. Повна яма поросяток відділу опоросу. Получається, перший спуск буде рідини сьогодні в викачану яму, в чисту. Розпочинаємо <laughs> новий, получається, етап. Так, пробка наша, хоп, надибали. Оба! Дістали. І все, процес пішов. Хоп, як бачите. Пару секунд і рідини немає. сто двадцять чи тут скільки десь, сто двадцять сто тридцять літрів. Хоп, і все.
З цією кліткою знову якась історія. Зранку ось прийшов. Все в пуху. Знизу під кліткою. Все в пуху. Купа пуху. Іменно ось в цих дівчаток. Тут все чудово, нема нічого. І в інших кліточках все добре. А іменно ось. Отут, де до цього був е, зломаний хребет у однієї. Ну, сьогодні подивився, всі бігають, всі чудово себе почувають. А ну, де ви там? Покажіться, не видно. А, ось. Але пух, чи деруться вони між собою, чи що в них вночі тут відбувається, не знаю. Хоча це не кролики, це кролички і дівчатка, і вони не повинні дратися. Що їх тут бентежить, не знаю. Трішки підгородили територію, випускаю на ніч Барні. Барні тут бігає, хазяйнує, ну він їх не зачіпає. Не бачив я, щоб він тут щось бешкетував і кроликів щось тут якось пугав. Ну, коротше, щось відбувається з цими кроликами, <laughs> не знаю.
Ну і звісно, що не забуваємо, завдяки кому відбуваються всі ці дії. Ми з вами працюємо зараз.
А в цю хвилину хлопці і дівчата, наші захисники, нас захищають цілодобово, двадцять чотири на сім. Тобто це потрібно пам'ятати. Під кожне відео є реквізити, куди можна зайти і трішки задонатити. По змозі, хто скільки може. Постійно проводиться збір на різні речі. Потреба постійно є, запитів дуже багато. Тож долучаємося і допомагаємо нашим Збройним силам України. Так, ну і наостанок плановий забій. Ось кабанчик, який сам вийшов. Захотів він сьогодні на вихід. Все, працюємо в цьому напрямку. Буде у нас сьогодні свіжина, буде у нас е, підготовка до копчення. Ну, все як, як і до цього ми працювали. Один тиждень у нас був, е, як скажемо, відпочинок на свято. А зараз все, знову потрібно працювати і цих поросяток, вірніше, ну вже не поросяток, <laughs> е, закінчувати з ними, тому що вже на їх місце просяться нові. Так що ми працюємо. Ну а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я, добра. І все буде Україна. До побачення.